Як пройшла вагітність, чек?
Після того, як ми дізнались про вагітність, а лікар усе підтвердив, ми відправили батькам маленькі капчики, фото УЗД і тестів, а також листа від малечі. З'явився животик і перші рухи, після чого ми взнали, що чекаємо на дівчинку. Надіємось, два лікарі не помилились. З'їздили в Берлін, який нам, до речі, не сподобався взагалі, а от Прага запала нам в душу як архітектурою, так і кухнею. На цьому періоді ми хотіли емігрувати до третьої країни, але трішки не вийшло. Тому ми вирішили відкласти еміграцію і народжувати в Польщі на орендованій квартирі, в якій ми вирішили зробити освіжаючий ремонт під назвою «Тяп-ляп» і вже краще, чим було, за допомогою наших неумілих ручок.
Сьогодні у нас 40 тижнів рівно, завтра у нас перше число, 1 листопада. І 1 листопада в нас за планом має бути пологи. Пологи? Пологи мають бути завтра.
Це дуже страшно звучить.
Тільки в Польщі 1 листопада – це день пам'яті всіх померлих, і вони несуть кругом свічки, і на всіх вікнах теж виставляють свічки, все в лампадках.
Лампадки.
Весь світ святкує Хеллоуін, а поляки ходять на кладовище і згадують своїх померлих родичів. А в нас має бути плановий день родів.
Ну, ми не поїдемо в лікарню, ми поїдемо другого.
Якщо будуть визивати пологи, то другого дадуть якісь краплі, якусь там капельницю ставлять чи як. Визивають перейми і, можливо, другого беруть прям пологи. Вже народиться дитина. Наскільки страшно тобі народжувати в іншій країні?
Почнемо з того, що мені взагалі дуже страшно народжувати. Просто, в незалежності від країни, але я не знаю добре польський, і це ускладнює все.
В залі очікування будеш сама. Що ти будеш робити?
<laughs> Імпровізувати.
<laughs> Ну ти ж будеш сама, що будеш робити? Перекладач?
Ну, не знаю, поймуть. Вряд ли, коли все почнеться, я буду хотіти ще щось переводити чи в телефоні сидіти, вводити. Я буду на українській не говорити, будуть понімати мене. <laughs> Слово їхнє, слово наше, так як і в обичній житті. Я думаю, вони розберуться.
Ти рада, що я буду на самих пологах?
Да. Я хотіла, щоб ти був вообще все время, а не так, що я трошки буду сама, трошки з тобою, трошки ще десь. Діло вместе треба відбувати.
Наскільки було б страшніше, якщо мене туди не пустять?
Дуже страшно. Бо ти зможеш їх пояснити, бо в тебе більше словарний запас і володіння польською мовою, ніж в мене. А я просто буду казати, przepraszam, тут дєцько лізе. <laughs> Можна пані помуц, бо пані все. Що ти очікуєш від самих пологів? Як ти уявляєш цей весь процес?
Це буде екшен.
<laughs>
<laughs> Ну, не знаю. Як я собі це уявляю, так от. Я сиджу в коридорі, чекаю, поки в тебе перейми, потім мене кличуть і кажуть, там твоя кобіта вже усьо.
<laughs>
<laughs> І я бігом приходжу, мене кудись приводять, ти там будеш... Або тебе приведуть на якісь такі херні, знаєш, як бабці тримаються і так ходять. І ти будеш так йти з пузом в якійсь сорочці, отак от.
По нозі кров тече.
<laughs> Отак знизу з сорочки отак рука буде мала.
Висить.
<laughs> Та ні, має бути не так все. Я думаю, що це буде дуже довго і нудно.
Нудно.
В тому плані, що ми будемо, ну що, коли вже це все закінчиться, а воно все буде продовжуватись, продовжуватись, так як на цих відео, що ми бачили в TikTok. Вони там стоять, обнімаються, потім лежать, потім сидять, потім вони в душі, потім що вони там ще роблять. Ну, коротше, мені здається, що ми будемо це довго мучитись, а вже коли вже прям почнеться прям вот саме цікаве, то це може бути, ну, я думаю, дуже швидко пройде, там, може, з годину, може півгодини.
Да.
Самий такий основний, самий цікавий процес. Він має швидко пройти. А от це от очікування, це от прям не знаю, скільки це може зайняти.
Потуги.
Не знаю. Має бути класно, навірно.
Це буде треш.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for
І так, розкажи, як ми готувалися до родів. Що в нас є? У нас немає нічого. У нас нічого немає, ми не готові.
У нас є пузо.
У нас є пузо і 3 літра води.
Ми купили рушничок, купили, ну, такі базові речі потрібні. Там бодіки, штанішки, штанці, штангу. А потім ми купили ліжечко і візок 3 в одному. Такий там автокрісло, люлька і такий великий для великого дітського.
Такого, як я.
Да. Для Руслановича. Ну і потрошку-потрошку купляли бодіки, штанішки.
Який в нас план, якщо от я буду на роботі, а в тебе відходять води або починаються сильні-сильні перейми, і ти вже відчуваєш, що вже зараз, зараз буде мала виходити.
Ну, я тобі буду дзвонити, писати. Спочатку на телефон, а потім в соціальних мережах.
А якщо мене там довго нема, там 5-10 хвилин?
Ну, тут просто немає такого, що я телефоную в швидку і кажу, що я народжую, і мені треба в лікарню. Ну, тут, так як я поняла, тут так не приїжджає швидка. Не знаю, як тут це працює, але я буду бігом йти митися в душик бистренько, брати сумочку і бігти. <laughs> Бігти і тримати, щоб мала не випала.
<laughs> У нас вже є сумка зібрана повністю. От там, де Віка сидить.
Вона там дуже давно стоїть, ми дуже давно чекаємо, а дитині подобається всередині. Вона дивиться на навколишнє середовище і думає, ні, ні, ні.
Які ти можеш дати поради для тих, хто або тільки взнав, що очікує на дитину, або тільки планує дитину? Мастіть кремом пузо.
Мастіть все, що можна, не тільки пузо. Мастіть <laughs> просто сідайте в крем, <laughs> бо це капець. Ну, мастити кремом тіло, зволожувати, але, напевно, краще купляти саме такий крем для, ну, від розтяжок, не звичайні жирні креми, бо від розтяжок там є такі спеціальні компоненти, які більш розм'якшують шкіру. Я не купляла, я мазала звичайним кремом, в мене живіт як гарбуз.
Покажеш?
Потім не дотримуватись ніяких оцих дієт, нікого не слухати.
Оселедець і лосось можете їсти.
Сільотка – це топ.
<laughs>
І не боятися поправитись, не бійтесь. Я дуже багато набрала, такі цифри не говоряться, трьохзначні.
Не трьох.
<laughs> Враховуйте, що в вашому організмі росте людина, і це капець.
Ну ти набрала точно не рекорд.
Що для тебе було найважче в нашій вагітності?
Деякі моменти з перепадом настрою. А так, все нормально, все нормально. Віка плаче. Хоп, проходить, Віка сміється. Так буває за день туди-сюди, туди-сюди, так, знизу вверх, знизу вверх, просто не знаю. Кардіограма якась.
Я не знаю, це неможливо контролювати, воно само. Хочеться плакати, я плачу.
І, напевне, саме важке це оце довге очікування. 3 тижні ми сидимо з тою сумочкою, яка там зібрана, і чекаємо дзвінка від Вікторії. Я ходжу на роботу, на роботі мене вже всі знають, що може таке буде, що до мене Вікторія позвонить, і мені треба буде вийти з роботи, поїхати бистренько додому. Я їжджу на роботу тільки авто вже. Раніше я їздив транспортом від роботодавця, зараз тільки на авто, щоб у разі чого швидко приїхати додому, бо туди таксі, це щось нереально визвати, і туди може ніхто не приїхати.
І от нас Мала,
Вийде дуже розумною, там розвинена буде, капець.
вона нас домосед, як і я.
Ну, оце саме важке, що ми в 3 тижні живемо в такому очікуванні. 3 тижні сидиш і чекаєш, коли.
Коли, коли? Побачимо, побачимо, коли.
За 10 днів до планового дня пологів ми захворіли на ковід. Злякалась, коли ковіда побачила, що ми захворіли. Да?
Я одразу згадала історію, як нам лікар розповів, що була жіночка, яка захворіла, ну, ковідом на останніх термінах вагітності. І в неї не було вакцини, і дитина померла. Я дуже переживала, але думка, що в мене є вакцина, мене дуже радувала. <laughs> Но це було дуже страшно. Я прям отак от той животик трогала кожну минуточку, дьоргала дитинку, щоб вона поворушилась, бо дуже було страшно.
А, і дивіться TikTok.
Побільше тіктоку.
Там ми взнали кучу всього. Ми взнали там ці от дівчата, які недавно народжували в Польщі, вони ведуть тіктоки.
Або збираються народжувати.
І або збираються, або ведуть, і вони там викладають все, просто все, де яку довідку піти взяти, де там що там, як, де що оформити, які там виплати, де які там, ну просто куча всього. Як там відбуваються ті роди, там пускають чоловіка, не пускають, очікує він, не очікує, там просто все є.
Я все дізналася з тіктока, не від лікаря.
Дивіться TikTok, і буде у вас все добре. Ну, про медицину в Польщі це, напевно, треба знімати окреме відео. Просто жесть, тут такого можна понарозказувати. Ну, коротше, готуйтесь до того, що в Польщі з лікарями трохи є проблема. Не в тому плані, що ви до них, ну, не попадете, що безкоштовно, якщо ви працюєте по умові праці, ви безкоштовно у вас все. І пологи у вас все оплачується, декретна відпустка повністю оплачується. Але сама якість послуг, вона дуже сильно страждає в Польщі.
Ну, вони працюють по принципу гроші платять і добре.
Нащо малим дітям кармани? Скільки там? 3 місяці. От нащо їй в 3 місяці кармани? Що там можна ховати? Це буде прикол, якщо ще внутрішній карман є. Ні, внутрішнього немає. Покупка продовжується. Що нам ще треба?
Я дивлюсь, може ще щось, може заодно ще щось поміряти, ні? Чи тільки одне? Може, щось лучше знайде.
Ой.
Що це таке?
Все, не знімай того.
Не знімати? Хом відео зараз буде.
Я буду знімати, як я плакала. Півчаса.
От чого поход в магазин це настільки сложно.
Я бігемо.
Всі поправляються, коли вагітні. Що це там було?
Хтось попісяв.
Прям таки. Що для тебе було найважче з цього всього 10-місячного марафону?
Я би сказала токсикоз, але в мене зараз так болить спина. <laughs> Токсикоз — це було дуже важко. Я не могла ні пити, взагалі нічого. Я прийшла до лікаря, поважилась, приходжу через 4 тижні, а я там на 3-4 кілограми менше важу, а я маю набирати вагу. І це було, не дуже класно. Це було важко, але зараз, коли живіт став величезний просто, живіт, він, ніби відривається, він ніби віддільно существує від мене і просто, я не знаю, як це пояснити. Я не можу без Віталія Руслановича встати з ліжка. <laughs> Мені дуже боляче. В принципі, найважче з всього цього шляху для мене це був зараз цей період, коли дуже <laughs> болить спина. <laughs> І все, так? Так все добре, все чудово. Дуже приємні відчуття.
Але тебе спина болить?
У мене дуже болить спина. <laughs>
Це дуже погано, коли болить спина.
Якщо можна виділити щось саме погане, в мене болить спина. А ще для мене дуже складно це стримувати себе і не скупляти все дитині. Скільки є гарних бодіків, костюмчиків, платічок. Я хочу купити все. Я заходжу в магазин, я хочу купити все. Просто.
Скажи мені чесно, якби я тебе не стримував, ти б купляла б дофіга?
Да.
Набагато більше, ніж зараз.
Дуже набагато. Я би скупила би все. Я би купила би отак, ми б зайшли в магазин, і кожну річ по одній я би купила б.
Приїхали фотографуватися на пам'ять. Пузо. Пузо готове. Вікторія готова. Я теж готовий.
Давай білку заведемо. Давай хоч когось заведемо, щоб було веселіше.
Тобі осталось подождати 7 тижнів.
Буде дуже весело.
Пригай в карман.
А ще маленький спойлер. Ми думали емігрувати в третю країну, але у нас трошки там вийшли затримки деякі по документах. Але ми собі поставили такий період, що ось, якщо до цієї дати ми не отримуємо, то ми вже нікуди не летимо. І зараз ми залишились тут. Трошки пройшло часу, і я зараз розумію, що ми дуже добре і правильно зробили, що залишились тут, щоб тут народити. Тож це був би повний трешняк. Тут хоча б я можу там розмовляти польською, навіть там по телефону, мене розуміють, я розумію, і все чітко. Ну просто в англомовну країну приїхати, там, де я,
Англійський нуль.
Віталік, what day is it today, а Віталік не знає, як буде четвер, і не знає, як буде 13.06.2022, наприклад.
Ну, такий самий рівень знання англійської мови і в мене.
Коротше, добре, що ми залишилися, бо там би був би взагалі треш повний. Шкода, що мала не народжується з 1 січня. В Польщі з 1 січня, хто там очікує дитину, буде 2 місяці батьківської відпустки оплачуваної. А зараз 2 тижні.
Але і 2 тижні, я вам скажу, це дуже класно, щоб дати змогу відпочити від родів, трошки відійти ну, там, жінці своїй, допомогти їй, тому що допомога дуже-дуже важлива, і це такий відрізок часу, який ви повинні пройти разом.
В додаток тим 2 тижням, що в мене є така відпустка. Що ти зробиш саме перше, після того, як відійдеш від родів? От ти вже себе добре почуваєш, ти можеш бігати, там, не знаю, що хочеш, можеш присідати, сальто можеш робити.
Я
Ти вже повністю фізично відійшла. Що ти будеш робити?
почну приводити себе в порядок в плані всього. Тобто я набрала багато, в мене є недосконалості на шкірі, розтяжки всякі. І треба приводити себе в порядок, бо я не хочу бути зачуханою. Мені дуже важливо, щоб я гарно виглядала. Почну приводити себе в порядок. Ну, і є деякі речі, про які не говорять.
<laughs> Є речі, про які не говорять. <laughs> Пишіть коментар, щоб не боліла спина.
Да. Ставте лайк за пузо. І не забувайте натискати дзвіночки.
А тепер що? Їдемо?
Wiesz co, zadzwoń po Tarczakową, niech ona przyjdzie. Oddychaj, Wiktoria, oddychaj.